Те, що брати. А, ясно.
Маркузик, ти де? <laughs> Ти де?
Е, заховалися, одна жопа.
Не знаю.
Поїжте немного, я вас погодую.
А я на спати. Я б їх впустив, а якщо вони будуть плати на полах, то вони поїдуть.
Добре, а так ти не будеш, гля, як така хочеш?
Скачуть, скачуть.
Я хочу там спати.
Тут не знаю, чи є вони, чи ні. Лигали. Обережненько, Марк, бо тут щось глибоковато. Тут з краю не дуже. Тут теж Марк, я навіть величенька поплила. Опа, то впав.
Получается! Поснимай нас, Марка, а как мы плаваем.
Знімаю, знімаю. Бабушка купається.
Поснимай, как мы плаваем. Ні, воно якраз у воді хорошо вилазить непогано.
Нічого, я буду вас чекати.
Стріляти з тобою та тут.